Добрий день! На цьому уроці ми розглянемо будову і функції спинного мозку людини. Спинний мозок людини є однією зі складових центральної нервової системи людини. Він знаходиться у каналі хребта, який утворюють дуги хребців. Спинний мозок має вигляд трубки, це довгий циліндричний, дещо сплющений тяж. У дорослої людини він має сорок один — сорок п'ять сантиметрів завдовжки, приблизно один сантиметр завтовшки і масу тридцять — тридцять два грами. У спинного мозка є шийна і поперекова ділянки потовщення, які відповідають виходу нервів відповідно до верхніх і нижніх кінцівок. Глибокі повздовжні борозни ділять його на праву і ліву частини. Спинний мозок починається при основі черепа, де він з'єднаний з довгастим мозком у структурі головного мозку, а закінчується пучком нервів, що з нього виходять на рівні другого поперекового хребця, тобто спинний мозок дещо коротше від хребта. Від спинного мозку відходить тридцять одна пара спинномозкових нервів. Кожна певна пара спинномозкових нервів починається від ділянки, що має назву сегмент. У межах спинного мозку розрізняють наступні сегменти. Вісім пар спинномозкових нервів беруть початок від шийних сегментів, дванадцять пар від грудних сегментів, п'ять пар від поперекових сегментів, ще п'ять пар від крижових сегментів і одна пара спинномозкових нервів бере початок від куприкових сегментів. Верхню частину тіла і верхні кінцівки іннервують вісім пар шийних і дванадцять пар грудних нервів, а нижню частину тіла і нижні кінцівки п'ять пар поперекових, п'ять пар крижових і одна пара куприкових спинномозкових нервів. Після виходу зі спинного мозку кожен нерв галузиться з утворенням нервових сплетень, спинномозкових вузлів, нервів, що іннервують органи, як то променевий, ліктьовий, міжреберні, стегновий нерви, найбільшим серед яких є стегновий. Структура спинного мозку складається з білої речовини, що розташована ззовні, і сірої речовини, яка міститься всередині. Різні ділянки спинного мозку з'єднані між собою волокнами білої речовини. Ці волокна формують двобічні провідні шляхи для зв'язку спинного мозку з головним. В центрі спинного мозку знаходиться спинномозковий канал діаметром до одного міліметра з прозорою спинномозковою рідиною. Саме спинномозкова рідина, завдяки постійному обміну з кров'ю, постачає поживні речовини до нервової тканини і виводить від неї продукти метаболізму. Також спинномозкова рідина містить особливі клітини, які здатні до знищення збудників хвороб, виконуючи таким чином захисну функцію. Спинномозковий канал оточує сіра речовина. На поперечному зрізі спинного мозку вона має контур, який нагадує по формі метелика, що летить, або велику букву Н. Сіру речовину спинного мозку на дев'яносто сім відсотків формують вставні нейрони, які передають сигнали між чутливими і руховими нейронами. Сіра речовина формує роги, виступи, які поділяють білу речовину на ділянки з висхідними та низхідними провідними нервовими шляхами.
До головного мозку імпульси прямують по висхідним шляхам, а від головного мозку до центрів спинного мозку і потім до робочих органів збудження передається по низхідним шляхам. У передніх рогах знаходяться тіла рухливих нейронів, а їх аксони досягають скелетних м'язів, формуючи передні або рухливі корінці. Задні або чутливі корінці підходять до задніх рогів і сформовані відростками чутливих нейронів, по яких надходять нервові імпульси від рецепторів шкіри, м'язів, суглобів і внутрішніх органів. Крім того, грудний і поперекові відділи спинного мозку мають також бічні роги. Тіла чутливих нейронів знаходяться у потовщеннях за межами спинного мозку, в вузлах на задніх корінцях. В отворах між двома сусідніми хребцями передні і задні корінці об'єднані у змішані спинномозкові нерви, відгалуження яких сягають різних органів. Спинний мозок має три оболонки – тверду, павутинну і м'яку. Зовні розташована тверда оболонка з щільної волокнистої сполучної тканини. У цій оболонці спостерігається найвища концентрація больових рецепторів в організмі людини, у той час як у самому мозку таких рецепторів немає. Павутинна оболонка розміщується під твердою, її утворює пухка волокниста сполучна тканина, і ця оболонка не має судин. У безпосередньому контакті з речовиною спинного мозку знаходиться наступна м'яка або судинна оболонка, яку теж утворює волокниста сполучна тканина, але яка також містить сітку кровоносних судин, які проникають у мозкову тканину. Між павутинною і м'якою оболонками є підпавутинний простір, з'єднаний із центральним каналом. У порожнинах цих утворів циркулює спинномозкова рідина – ліквор, що живить нейрони і захищає їх від механічних впливів. Усі три оболонки формують єдиний суцільний чохол навколо спинного і головного мозку. Двома основними функціями спинного мозку людини є рефлекторна і провідникова. Рефлекторна функція спинного мозку полягає в здійсненні соматичних рефлексів, пов'язаних з роботою скелетних м'язів і вегетативних рефлексів, які регулюють функції внутрішніх органів. Рефлекторна функція пов'язана з тим, що у спинному мозку знаходяться важливі центри безумовних рефлексів, на яких замикається велика кількість рефлекторних дуг. Кожний сегмент спинного мозку регулює діяльність шкіри, скелетних м'язів, за виключенням м'язів голови, або внутрішніх органів. Більш складними є ритмічні рефлекси, які проявляються у почерговій дії м'язів-згиначів і м'язів-розгиначів кінцівок. Зокрема, у здійсненні рухового рефлексу бере участь руховий центр. Рухові центри регуляції діяльності більшості м'язів тіла розміщені в спинному мозку. Через них проходить значна кількість рефлекторних дуг, завдяки яким регулюється робота скелетних м'язів. Рухові центри лівої чи правої частин кожного сегмента інервують відповідні м'язи та ділянки шкіри, забезпечуючи підтримання постави, ходіння, жестикуляцію тощо.
Ще однією групою важливих рефлексів спинного мозку людини є тонічні рефлекси, що сприяють підтриманню положення тіла в просторі. До соматичних рефлексів також належать сухожилкові рефлекси, колінний, ахілесів, ліктьовий. Вони легко спричиняються коротким ударом по сухожилках і мають важливе діагностичне значення. Крім соматичних рефлексів, спинний мозок здійснює і багато вегетативних рефлексів. У крижовому відділі, наприклад, розміщуються центри сечовипускання, дефекації та статевої функції. У спинному мозку містяться також рефлекторні центри потовиділення, розширення зіниць, руху діафрагми. Зазвичай рефлекси спинного мозку здійснюються під контролем нервових центрів, розміщених у головному мозку. Вставні нейрони, що входять до складних рефлекторних дуг, можуть передавати збудження і на протилежний правий чи лівий бік спинного мозку. Цим вони забезпечують узгоджену роботу правої та лівої кінцівок у разі подразнення однієї з них. Іншою функцією спинного мозку є провідникова. Білу речовину спинного мозку формують нервові волокна, які з'єднують між собою різні відділи спинного мозку і спинний мозок з головним. Від рецепторів нервові імпульси надходять у спинний мозок, а потім по висхідних провідних шляхах вони передаються до головного мозку, з якого вже по низхідних знов повертаються у спинний мозок, звідки вже прямують до робочих органів. Висхідними називають нервові волокна, які проводять збудження від спинного мозку в головний, а низхідними – волокна, які проводять збудження у зворотньому напрямку. Завдяки провідниковій функції нервових волокон забезпечується зв'язок і узгоджена робота усіх відділів центральної нервової системи. Наприклад, ходьбу людини забезпечує згинально-розгинальний рефлекс. Він виявляється в тому, що на нозі, яка згинається і робить крок уперед, відбувається скорочення м'язів згиначів і розслаблення м'язів розгиначів, а на протилежній, яка є опорною, навпаки. Це пояснюється тим, що під час збудження центру м'язів згиначів однієї кінцівки відбувається одночасне гальмування центру м'язів розгиначів тієї ж кінцівки, і навпаки, одночасне збудження центру м'язів розгиначів і гальмування центру м'язів згиначів протилежної кінцівки. Такі процеси зумовлені розгалуженням нервового волокна чутливого нейрону у спинному мозку і утворенням його закінченнями як збуджувальних, так і гальмівних синапсів з багатьма нейронами. Переломи хребта призводять до порушення зв'язків спинного мозку із головним. Ушкодження спинного мозку у шийній частині призводить до паралічів, нездатності до свідомих рухів руками і ногами. Запалення оболонок спинного мозку, які здебільшого спричиняються або мікроорганізмами, або переохолодженням організму, є дуже небезпечними і супроводжуються значним підвищенням температури тіла і різким погіршенням загального стану. Таким чином, сьогодні ми з'ясували, що спинний мозок є двостороннім провідним шляхом між головним мозком і периферичною нервовою системою. Також він керує простими рефлекторними діями, а от діяльність спинного мозку і регуляцію спинномозкових рефлексів контролює головний мозок, про який ми поговоримо вже на наступних уроках. На все добре!